І всім привіт, друзі! З вами, як обично, я, ваш любимий ютубер Гетьманщина. І як ви видите, у мене тут чорт на фенстрі. Ой, тьфу, ти не чорт, звісно. Но літуча миш, ну, торговець з ламами. <clears throat> Він уже другий. Ну, типа торговець два. Єма, у тебе прибуде, ти вообще охренів. Е, Коротше, там можна получити кожу і поводки. <clears throat> Лиш би цей житель не впав, бо і за нього може і впасти лама. Ну, типа, я даже видів, як лама упала, а житель, типа, тут був, а типа просто поводок через сто просувався. Ну, коротше, не знаю, як це було. Ну, добре, я пішов сажа- сажати дерево. Так, моє саме любиме заняття. Добре, що не саме любиме. Ну, як ви, друзі, вже виділи, я пару днів не викладав відео. Знаєте за чого? І за Майнкрафта. Ви спитаєте, як і чому, і чого і за Майнкрафта. <clears throat> Ну, коротше, дивіться, я вам тепер розказую історію. Дивіться, я грав Майн, я сняв режим, ну, типа, просто я захотів віддохнути від цього одного блоку. Я зняв, коротше, відео, ну, я, конечно, не до кінця зняв з Майнкрафта. Ну, коли мені видало причину, <clears throat> ви не можете е, щось там катати, т, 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 п. Я коли це увидів, я охренів, я думаю в своїх мислях: Майнкрафт, ти чо, вообще вже оборзів? А потім кажу услух. Не знаю, що. Ну, коротше, я такі відео майже вже не показую, ну, хіба якщо дуже много смонтирую. О. Ого. А я лежу. <clears throat> Йоку. Ну, лиш би не як то правда дерево. Бо я таку біжать потім що утес ламає. Ну, це я розумію, понял. <clears throat> О, єма, яка йолка. Бляха. Йока, куди зайшов? О, дивіться, що там. <clears throat> Ну, коротше, я йду робити ці всі дерева. Ну, ні. Ви портите мені кадр, може, хватить спавнитися тут. Я вам що, всі дерева переламаю, криси. Коротше, друзі, тепер мені ніхто не портить. А я на допу пішов рубати дерева. Остановлю запись, бо це дуже довго.
Коротше, друзі, у мене зламався топор, я йду тепер робити ще от. Може, мені просто брати та сократити животних, бо вони і так тут спавнять, блін. Так, я зробив новий топор, йду дорублювати дерево. І так, друзі, я зробив дерево. І замітьте іще щось, е, то, що я зробив. Це коло загону моєго. Так, я зробив колода із берез. Тобто з берез. А, ну блін, ну як вони мене задовбали, я йду робити укротити животних. Все вже почало бісити. Коротше, зробив собі меч. Ну, то есть, як його там? Почекайте, дерев'яний меч. Йо, так се й називає. А, блін, жалко їх убивати, потім мені ще все, все робити. Ну добре, я хочу от це достроїти. Це буде дуже-дуже прикольно. Ну, ваше це зароблю. Ну, то есть, коротше, <clears throat> якось так. Я йду тепер перероблювати все своє дерево. Ніт! Ніт! Я ненавижу тебе, ман. На вашому пристрою майже закінчилось місце, яке Майнкрафт теж використовує для зберігання світів і параметрів. Чому б вам не видалити щось старе і непотрібне, щоб мати змогу і далі зберігати нове? Ви серйозно? Мені Гія має дороблювати відео. Ну ні, це вже не у перший раз, дивіться, ваш я нажму цю кнопку ну ок, та я просто вийду. <clears throat> Майнкрафт. Дякую. Ну, май це. Ну, тепер давай пиши мені, що там буде. Буде, знаєте що, капець. Ну, йоколо, я це про це розказував, я вам це про це розказував. Ну, йоколо, і ви тепер самі дивитесь. <clears throat> І це серйозно не я, бо я навіть з телефону не знаю монтувати. Йоколо, капець, просто серйозно капець. Я взяв і просто не знаю, що мені тепер робити. Ну, я чувствую себе повним ідіотом. Знаєте чому? Майнкрафт. <clears throat> Коротше, чекаємо неділю іще, доки Майнкрафт одумається і мене обратно верне в свій, в мій світ. Ну, коротше, все якась фігня.
Може, дасте хоч зайти? Коротше, нічого ся більше не змінить. Ну, блін, я нажимаю, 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 нажимаю. Це вообще, коротше, друзі, нічого, нічого, ні то, ні то, коротше, не робить. Ну, а на цьому відео я вже з вами прощаю, я тепер його йду викладати, <clears throat> бо я чотири дня ніяке вообще відео не викладаю. Ну, коротше, друзі, я буду сьогодні грати в Том два. Я зараз буду знімати відео, бо в Майнкрафт я майже іще неділю не буду заходити. Ну і коротше, на це всім пока-пока. Я добре там і грав. Ну, як ви видите, Майнкрафт почти поводиться як криса. Взяв мене і просто бац. Все. Ну добре, друзі, з вами як обычно я, ваш любимий ютубер Гетьманщина. І всім пока-пока. Не забудьте підписатися на мої відео і покласти лайк і напишіть коментар, чи ви хочете іще, щоб я далі грав. І всім пока-пока. Не забудьте покласти лайк і підписатися на мій канал. <clears throat> А я вже прощаюся. Всім пока-пока.